Привітки усім! Зараз подивимося, ну, тут от в Oriflame на сайті, хто вже зареєстрований, наприклад, то можна дивитися, перевірити кожного тижня Oriflame, ну, то, що каталог є, то само собою, а ще додатково існують акції, кожен тиждень якісь новенькі. От, можна тут от зверху три точечки. От каталог можна подивитися і найкращі пропозиції також. От збоку ви заходите і дивитеся на сайті. Тут от перша комірочка якби відкрилася, і натискаєте отут «Перевір пропозицію цього тижня», натискаєте прямо тут і подивимося, що тут у нас на цьому тижні цікавого. От, дивимося зимові ритуали для обличчя зі знижкою до 65%. А от бачите, тут от 2 числа стартує ще нова, тут якби закрита, ще не закрите таке віконце, ми ще не бачимо, що там за пропозиція буде з наступного тижня, потім на третій тиждень каталога буде ще інша якась тут акція. І от цікаво, будемо спостерігати і подивимося, що на цьому тижні нам тут приготував Oriflame. Дивимося. От супер пропозиції. Найкращі продукти за найкращою ціною. І ця акція, от написано тут прямо тільки до 1.02. От до кінця тижня. І дивимося, от парфумована водичка Poses Absolute 677 замість 1400, це чоловіча. Потім Еклат, ну, майже 499 гривень. Оця водичка ще Ох, світ. Потім дуже класна нічна маска для інтенсивного відновлення. Тут вона якби зазвичай ціна 990, а тут 500. Ну, я вважаю, 499 це 500. Потім відновлювальні капсули для обличчя, оці дуже класні теж. Не 1600, а 899. Потім, о, ці мила теж класні, рідке мило для рук і тіла з груші бобами на вибір, або лосьйон для рук і тіла з грушею бобами. Теж от такий зелений, світло-зелений.
Потім дивимося. Мило Blooming Blossom, така цікава в вигляді квіточки. Ну, взагалі, мила класні в Oriflame, можна їх періодично брати, вони такі дуже ароматні. Можна їх навіть деякий час відкрити просто упаковочку, поставити там у вас десь, ну, в якомусь місці, і буде просто як ароматизатор деякий час, а потім можна його використати як мило. От, і тут знову Blooming Blossom, це, мабуть, якогось аромату. Тут що у нас Blooming? Щось таке схоже, наче на якийсь аромат, да? Ні? Чи мені здалося, да? Така назва, наче якогось аромату. А, і отут, бачите, це такий весняний якийсь, може якась сакура чи що, така от квіти, наче якоїсь вишні. І дивимося, тут крем для рук Blooming Blossom. Теж 69, гарна знижка на нього. Ну, теж там дуже класні ароматні такі крема. Це просто ароматизовані, супер. Потім зволожувальний гель для умивання. Такий, да? З чим тут у нас? Можемо навіть зайти всередину, подивитися. Так, правда, мені довго щось відкривається, ну зараз подивимося. Ага, ну алоє вера. От за 119 гривень буде такий гельчик для оновлення шкіри. Ну, кожен продукт можна знайти і зайти і подивитися. Гліколева кислота, рятівник, рейтинги, навіть відгуки про кожен продукт можна почитати. Так, ну а ми назад вертаємося і дивимося, да? Значить, гель у нас за 119, потім іде крем для обличчя. Ну, це теж вся серія така. Замість 180, 119 буде. Але це от де буде акція всього лиш тиждень. Потім маска для обличчя. Отака теж з органічною, мабуть, вона теж зволожувальна. Така, да, ну да, написано зволожувальна маска з алоє вера, зволожувальний тонік 119. Так, потім заспокійлива маска для обличчя. Маскою для обличчя можна користуватися десь 2 рази на тиждень. Ну, це так, якби, хто її використовує, хто користується, 1-2 рази на тиждень рекомендується. Потім зволожувальна маска для обличчя з гранатом 79 гривень. Да? Ну, різні на... О, також до Дня Святого Валентина вже пакетики є теж по 20 гривень. Можна замовити подарункові пакети. Такі з сердечком, або, ну, такі як для жінки, так і для чоловіка. Так, потім зволожувальна енергосироватка.
Очищувальний гель-тонік вже розібрали. Цей теж класний Novage, я знаю, його дуже рекламували. Ну, і ще от є енергосироватка для обличчя, теж знижечка. Потім концентрований крем, скульптор для шиї. Да? Теж знижка 619, сироватка комфорт для обличчя. Ну, це все для догляду. Очищувальна пінка теж 399. Краще от користуватися пінкою, такими от гелями для вмивання, щоб не сушило шкіру. І це такі найкращі, тому що якщо вмиватися милом, то це дуже сприяє засушенню шкіри. І тут що у нас теж нічний крем, комфорт. Ну, ця серія Novage. Гарні знижечки для них. Але от деяких от уже олійка для обличчя немає, деяких вже немає. О, і такий насичений мультиактивний нічний крем. Теж. Потім зволожувальний крем для шкіри навколо очей. Теж замість 300 199 буде. От. Зволожувальна сиворотка, ну це бачите, весь такий догляд. Денний крем теж 199 буде. Ну, якщо покупувати, то краще, звичайно, цим комплексом. Засіб для очищення шкіри і вирівнювання. Зволожувальний спрей для обличчя. Теж 199. Потім захисний денний крем, захисний нічний крем, мультифункціональний захист, крем, тінь для губ теж 159. Можна різні кольори вибрати собі, теж палітру подивитися. От. І додатково, якщо у вас карточка на знижку зареєстрована тут в Oriflame, то вам ще додатково нараховується кешбек 15%. Ну, якщо ви щось тут купуєте, наприклад, якусь продукт, ага, олійка для губ 159. І тут Зева, ну, різні кольори, це видно. Так, це ми 39 тільки подивилися, а всього 59. Далі дивимося продукти, які тут у нас на акції, на знижках. Так, і відкривається. І далі, о, бачите, з'явилися фарби для волосся. Теж от в минулому каталозі вони були без знижки, 420 були. От, а зараз 249. Так, і теж можна вибрати собі. Це дуже класна фарба, я її вже декілька разів брала. Ну, взагалі вже багато разів навіть брала.
І зараз вона на знижці. Так що можна собі обрати, велика палітра. От, можна собі обрати. Так, ага, ну все, це все таки от по догляду гарна, фарба є. От, що теж вона не в кожному каталозі. І, по-моєму, я так от дивилася, в каталозі вроді не було її взагалі на знижках. Це так зробили окремо, бачите? Додатково. Потім тінт такий для губ, це кому треба декоративно, за доглядом. Догляд за обличчям також. Засіб для очищення. І що ми ще тут дивимося? Можна подивитися три точечки, тут натискаємо і дивимося. Ну, новинки, само собою. В кожному каталозі є. Ой, щось я чи на новинки вибрала? Да, от новинки подивимося. 52. Скільки? 52 продукти — це новинки. Що у нас тут на новинках? Зазвичай теж є гарні знижки. І тут у нас пробіотик для очищення кишківника. Потім стійкі тіни, скільки він тут? 170, 1779 гривень. Стійкі тіні олівець, потім туш для вій з ефектом віялового об'єму, теж гарні знижки, як для новеньких продуктів. Ага, оцей живильний крем для рук Milk and Honey теж дуже гарний. Фемінелі теж на знижках. Ага, чоловіча парфумована вода Містер Джордані теж 559 замість 1000 йде. І крем для душу. Тут оця от Milk and Honey, молоко і мед, дуже класна. Ой, тут от 69 гривень молоко і мед. Теж в класній такій упаковочці, бачите, і баночку зробили у вигляді, ну, вона була кругленька, а це от зробили у вигляді сот. Вона така, якби, ну, як медова така сота, де живе бджола. І от мило також в такому вигляді. Не якесь таке кругле, да, а в вигляді як такі соти. Ну, крем, мило, молоко і мед. Цукровий скраб для тіла. Ой, ну це взагалі можна собі йти в ванну, в баню і робити собі таку арому. І зволожувальний крем для рук. Ароматерапії. О, і також парфумована вода Міс Джордані. От можна як парний аромат собі брати чоловічий 559 знижка і парфумована водичка Міс Джордані теж 559.
Гарна знижка на парні аромати. Так, далі дивимося. Ага, туш з ефектом неймовірного об'єму. Це теж новинка якась з'явилася. Гель для гоління. І от такі от мило класне в вигляді серця 49,90. Теж можна на подарунок. І також крем для рук 69. Оце це буде дуже гарний подарунок для своєї половинки. От, і навіть серця, сережки. Дивіться, сережки в формі сердечок. Набір прикрас з перидотом. Це такий камінь є перидот. Потім кольє, навіть такі, да, під ці сережечки є ще кольє у вигляді сердечок. І такий набір прикрас у романтичному стилі. Теж 399 гривень. І далі, що тут ще у нас? Щіточки грібінець. Потім щітка для сухого масажу також. Масажер для тіла. Силіконові патчі, рушник з застібкою. Ага, от бачите, морський магній вітамін поки не з'явився. Немає. Ну, можливо, там до кінця каталогу ще з'явиться, треба слідкувати, періодично заходити на сайт і дивитися. Сумочок уже, ви бачите, немає. І що тут до 52 подивимося. Деякі новинки вже прямо на початку каталозі вже їх немає. І подивимося, що там у нас далі детальніше. Ще 10 продуктів. Ну, але їх може вже і не бути. Щось підглючує сайт, не відкриває нам. Да, не хочу показувати. Ну, там вже, мабуть, всі ті. Ага, ну ті вже в кінці, там вже немає просто їх, мабуть, наявності, тому і не показує сайт. А далі подивимося, що тут у нас ще. Найкращі пропозиції. А, ну це ми вже подивилися. Найкращі і ще якісь, по-моєму, зараз ми глянемо. Акційні, по-моєму, ще то повинні бути. Якісь акційні, ні. Новинки, бестселери, пробники можна замовити. Ну, все, в принципі, каталог ми дивилися. От каталог можна тепер йти, подивитися. А так, найкращі пропозиції ми вже подивилися. Всім дякую, всім гарного вечора. Якщо треба карточку на знижку, пишіть в коментах, я вам дам посилання і ви зможете теж зареєструвати, щоб робити вигідні покупки на сайті Oriflame. Тут особливо на якісь свята можна дуже прикольні собі знаходити цікаві. Ага, тут ще якісь пропозиції цікаві. А, тут наборчиками можна брати. Ну, тут так можна по сайту походити і собі познаходити різні цікаві продукти унікальні такі, які тільки є для здоров'я, для ароматів, догляд за шкірою, харчування. В цьому каталозі є гарна знижка на оці такі, як це його? Ой, ну ці. І для імунітету, для такі wellness pack, да? Там у нас виходить wellness pack на акції. Але щось я не бачу, щось тут не написано wellness pack на акції. Ну, а взагалі він в каталозі то точно є. І от, да, якщо підписуєшся, робиш підписку, це просто зручно, кожен третій продукт в подарунок іде. І дитячі різні продукти. Все, всім гарного дня, пока-пока.